Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Зараз Саша Ковальов проанонсувала Неля. Ми постійно кореспондентів просимо якісь актуальні події підбирати, щоб ми відчували, що де як відбувається. І зараз Саша біля одного з найлегендарніших кінотеатрів столиці, кінотеатру «Жовтень» на Подолі. Там фактично просто будівлю цього кінотеатру обмалювали чорною фарбою, написали на будівлі сітілайті з афішою фільму «Уроки толерантності», гомофобні вислови. І фактично все це просто на будівлі легендарній, де все це плекається, де все це фактично і показують артхаусне кіно, де збираються абсолютно різне і різні. Саш, розкажи, що відбувається і чи не загрожує кінотеатру в принципі?
Вітаю, колеги. Ну, дійсно, напередодні працівники кінотеатру повідомили про е, обмальовані стіни, обмальований е, фасад. Е, от, там з'явилися гомофобні вислови, і от всі вони були, як я сказав, на фасаді і на сітілайтах, які от за моєю спиною. От один із цих сітілайтів е, – це афіша фільму «Уроки толерантності», який незабаром має вийти у, у прокат. Е, якщо дуже коротко, то це от комедія про ставлення українців до ел ге бе те ка плюс спільноти. Ну і от власними силами напередодні е, працівники кінотеатру вже більшість цих написів прибрали, е, проте деякі з них, як ви бачите, тут ще залишаються. Е, ну і про інцидент працівники кінотеатру відразу написали в соцмережах. Е, ну от процитую те, що вони написали, там такий доволі змістовний великий пост. Ну, от пишуть, що поки наша нація бореться за свою свободу, за свою, за свободу волевиявлення, демократію, за повагу та особист, до особистого вибору, деякі наші співгромадяни досі підтримують російські наративи, адже це там переслідують і забороняють представників ел ге бе те спільноти. Ну от е, такий коментар був працівників кінотеатру. Ну і насправді тут така доволі глибока історія, адже це кінотеатр «Жовтень», як ви вже сказали, легендарний кінотеатр, і ну, от подібні історії виникають вже не вперше. Проте напередодні вдалося мені поспілкуватися із режисером фільму «Уроки толерантності». От постер цього фільму от якраз таки і постраждав. Давайте послухаємо, як прокоментував ситуацію Аркадій Непиталюк, Непиталюк, перепрошую, от, і що він думає з цього приводу. Далі пряма мова.
Наша команда е, фільму взагалі очікувала чогось такого. І не тільки очікувала, вже коли ми знімали фільм, то в певних колах, е, в певних чатах їхніх цих кіл були там відгуки, що як так, от про ел ге бе те ка плюс знімати фільми під час війни, що за неподобство. Вважаю, що спочатку треба подивитися фільм, перш ніж складати якусь думку про нього.
Ну от додам, що насправді це лише частинка така от невелика коментаря Аркадія. Він дав доволі розгорнуте пояснення, чому от такі от речі ненормальна річ. За словами Аркадія, ну от комедія «Уроки толерантності» – це перш за все про відродження і родини, і почуттів родини між членами родини. Ну от власне, що там історія насправді така от набагато глибша, ніж просто ел ге бе те ка плюс. І нещодавно вже відбулися допрем'єрні покази у Львові та Івано-Франківську. Там вони пройшли, до слова, без інцидентів. У столиці ж допрем'єрний показ запланований на тринадцяте лютого, а прокат розпочнеться вже з чотирнадцятого. Ну от, крім режисеру фільму, вдалося додзвонитися напередодні і до працівників кінотеатру. Вони зазначили, що в поліцію заяву ще не подали. Це станеться сьогодні. До того ж, поліція після допису одразу відреагувала. Працівники поліції прийшли до кінотеатру і запитали, що відбулося. Е, ну і сьогодні от, пообіцяли працівники, що буде вже більш такий розгорнутий коментар, ну і, власне, їхня позиція щодо ситуації, яка е, сталася. Ну, додам, що подібний інцидент от вже тут відбувається е, не вперше навколо фільмів ел ге бе те ка плюс тематики. Е, Приміром, у дві тисячі чотирнадцятому році під час проведення фестивалю «Молодість» двоє чоловіків підпалили кінотеатр «Жовтень». Сталося це посеред сеансу. Згодом зловмисники ну, і зізналися, що хотіли зірвати показ фільму на тлі ненависті до ел ге бе те спільноти. Погрози працівники кінотеатру отримали і отримували і минулого року під час проведення першого в Україні ел ге бе те ка плюс кінофестивалю. Зокрема, в соціальних мережах ширилися заклики, заклики вчинити напад на кінотеатр або ж навіть підпалити його. Ну і проте, от власне, минулого року фестиваль відбувся без інцидентів, зокрема завдяки працівникам поліції, які тут під час фестивалю постійно пильнували за порядком. Ну от власне ця історія має такий вигляд станом на зараз. Сьогодні чекаємо коментарів працівників кінотеатру. Ну і будемо дивитися, як далі будуть розгортатися події, чи знайдуть людей, які от, власне, намалю... залишили ці написи. Ну і загалом, як пройде показ фільму, також от доволі цікаво. Колеги.
Так, дякуємо, Саш.
Саш, та ці люди особливо не ховаються. Я не знаю конкретно, хто це зробив, але, в принципі, тут все відомо. Та? Просто єдине, що хто бореться з будівлями, з людьми, там, які, можливо, там не схожі на тебе і так далі, тому подібне. Це якась печерна абсолютна історія. Та?
Бач, кам... з відео з камер спостереження є. Я думаю, що правоохоронці цим питанням займуться обов'язково.
Я пам'ятаю, до речі, Саша розказував, якраз я працював на Т С Н, ще якраз моя зміна була, коли підпалили кінотеатр. А у нас же офіс каналу, і ми зараз знаходимося там, ну, за квартал від жовтня буквально. От, і дим такий коромислом стояв. І, ви знаєте, ми такі всі стояли на балконі, пам'ятаю, готували випуск, і Переглянулися один на одного. Ми не зрозуміли, ми не розуміли, що відбувається, але це настільки апокаліптично відбувалося, виглядало, знаєте, наче горить легендарний кінотеатр. І це якраз там за рік після революції було. І враження, що у тебе розпадається світ абсолютно. Е, коли дізналася причину, то взагалі стало страшно, тому що це якась печерна штука. От, тому е, бережіть своє життя.